Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки й зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом, домовили проречисті руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй, ох, барви, струни, слів бракує їй. І те, що в ній живе весною таємною, либонь умре, загине враз зо мною.